Ще ближче.
Ближче.
Підходьте ближче.
Марта, ближче.
Ну, ще раз доброго дня вам всім. Я вас вітаю в Каневі на Чернечій Тарасовій горі. Я думаю, що ви добре знали, куди їдете, і знаєте, що на цій горі з тисяча вісімсот шістдесят першого року вічним сном спочиває великий український поет, художник Тарас Шевченко. Ви знаходитеся в приміщенні музею Тараса Шевченка, який було відкрито вісімнадцятого червня тисяча, підходьте ближче, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Музей будувався за проектом видатних українських архітекторів Василя Кричевського і Петра Костирка. Ви знаходитеся в вступній залі музею, яка називається «Віч навіч Шевченко». Віч навіч Шевченком, тому що по обидва боки від вас, і ліворуч, і праворуч, ви бачите автопортрети художника. За своє коротке життя Тарас Шевченко виконав близько сорока автопортретів, сорок сім років прожив, виконав близько сорока автопортретів, на яких змалював себе в різні роки і в різні хвилини свого життя. Серед цих десяти автопортретів ви не побачите першого автопортрета художника, я вам його обов'язково покажу на галереї другого поверху. Якщо брати по хронології, перший автопортрет ось в куточку тисяча вісімсот сорок третього року. В цей час Тарас Шевченко подорожує по Україні і на запрошення генерал-губернатора губернатора Малоросії Миколи Рєпніна прибуде в його маєток в Яготин. Там він познайомиться з донькою Миколи Рєпніна, Варварою Рєпніною, яка закохалася в Тараса Шевченка і пізніше писатиме: якби він відповів мені взаємністю, я б відповіла йому пристрастю. Але, на жаль, Варвара Рєпніна для Тараса Шевченка все життя залишатиметься незабутнім другом. Для неї він буде нерозділеним коханням. Але в знак про цю дружбу, про таке знайомство, про, про приємні години, проведені разом, Тарас Шевченко присвячує Варварі Рєпніній поему «Тризна», а на наступний день дарує ось такий автопортрет. Автопортрет виконаний як дзеркальне відображення в дзеркало, тому ви бачите лі-, перо поета в лівій руці. Наступний автопортрет тисяча вісімсот сорок п'ятого року. В цей час Тарас Шевченко знову ж таки перебуватиме в Україні, він працює в археографічній комісії. Це буде надзвичайно плідний рік в творчості Тараса Шевченка. Він напише свої загальновідомі поеми «Сон», «Кавказ», «Єретик», «Послання мертвим і живим», напише свій заповіт, я думаю, цей, цю поезію ви всі знаєте. Ось.
Взагалі, кожен автопортрет Тараса Шевченка – це певний період в його житті. Автопортрет тисяча вісімсот сорок сьомого року. Ви знаєте, що за своє коротке життя, сорок сім років прожив художник, двадцять чотири роки свого життя він проведе в кріпацтві, десять років в засланні, тобто тридцять чотири роки неволі і лише тринадцять років вільного життя. І ось в тисяча вісімсот сорок сьомому році в Орському укріпленні Тарас Шевченко виконає ось такий автопортрет, на якому він солдат Миколаївської армії. На кашкеті ви бачите дві літери три Р. Тарас Шевченко служив в третій роті п'ятого лінійного батальйону, через те викарбовано ось такі літери. Ось такий дуже цікавий автопортрет Тарас Шевченко з свічкою. Свічка як символічний такий образ духу, світла. Це автопортрет тисяча вісімсот шістдесятого року, тобто останніх років життя. Але якщо ви його порівняєте з ось автопортретами тисяча вісімсот шістдесятого року, це теж автопортрети одного і того ж самого року. Ви звернете увагу, що на цьому автопортреті Тарас Шевченко молодий. Це тому, що він його виконував на основі автопортрету тисяча вісімсот сорок п'ятого року, того першого, що ми бачили в куточку. Давайте пройдемо трошки далі. А ось такий автопортрет тисяча вісімсот шістдесятого року Тарас Шевченко виконає до видання Кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року. Якщо на другому автопортреті тисяча вісімсот сорок сьомого року, де ми бачили Тараса Шевченка як солдата Миколаївської армії, ми бачили, яким він пішов на заслання, то на останньому автопортреті тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року ми можемо побачити, яким він повернувся з заслання і зробити висновок, що десять років його зовнішність в значній мірі змінили. І коли ось в такому вигляді Тарас Шевченко прибуде після заслання, прибуде в своє рідне село Кирилівку, рідна сестра Ярина навіть його не впізнала. Хоча в своєму щоденнику Тарас Шевченко напише: «Я точно тот же, что и десять лет назад. Ни одна черта в моем внутреннем облике не изменилась». Тобто, за своїми переконаннями, десять років заслання Тараса Шевченка зовсім не змінили, як він вважатиме. Я хочу звернути вашу увагу на ще один дуже такий цікавий символічний автопортрет. Тарас Шевченко в смушевій шапці, в кожусі. Саме таким ми звикли його бачити на багатьох портретах інших художників. Автопортрет символічний тим, це знову ж таки автопортрет останніх років життя, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Цікавий він тим, що з одного боку Тарас Шевченко виконає свій автопортрет, тобто малярська робота, а на зворотній стороні і частково на лицьовій стороні цього автопортрету він напише свою останню поезію «Чи не покинуть нам небого, чи не покинуть нам небого, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать, та й заходиться рештувать вози в далекою дорогу. На той світ, друже мій, До Бога. Тобто в одному творі поєдналися дві музи Тараса Шевченка, і малярська, і поетична, які супроводжували його все життя, які надавали йому можливість жити, творити. І також цю роботу можна назвати завершенням і життєвого, і творчого шляху Тараса Шевченка. Хоча після його смерті, як ви розумієте, починається його дорога у вічність. І ось по центру залу такий символічний образ наріжного каменю, який зустрічається в Новому Завіті Біблії. Наріжний камінь як основа, початок буття. Ісус Христос був посланий на землю як основа народу Божого. Так, за словами шевченкознавця Івана Дзюби, Тараса Шевченка можна назвати наріжним каменем нашої національної будови, тому що він не тільки основоположник української літературної мови, а можна сказати, основоположник української нації. І, як писав Євген Сверстюк, жоден народ не ототожнював свого поета зі своєю душею і не поєднував зі своєю долею так, як українці. Ну і на противагу каменю ви бачите таке швидкоплинне небо, яким швидкоплинним було життя Тараса Шевченка. Ще раз повторюю, він прожив всього-навсього сорок сім років. Ось так перед нами швидкоплинне небо, на якому рукою самого митця пишуться рядки з його поезії. Садок вишневий коло хати, ой три шляхи широкі, Миколи Костомарова, під таким єдиним заголовком триптиху, який Тарас Шевченко написав, перебуваючи в Нижньому Новгороді, «Доля, муза і слава». Саме такими розділами нашої експозиції ми пройдемо. Будь ласка, на другий поверх. Розділ нашої експозиції «Муза» розповідає про художній поетичний світ Тараса Шевченка. Як поет він залишив нам свій безсмертний кобзар, в якому оспівував свій народ, закликав до боротьби малих отих рабів німих і залишив нам заповіти і мертвим, і живим, і ненародженим землякам своїм. Як художник він виконає близько тисячі двохсот малярських робіт. Свій шлях у велике художнє мистецтво він починає учнем сільського дяка, а закінчує академіком Петербурзької академії мистецтв і на Україні, по суті, з'являється свій перший академік. На банерах методом лазерного гравірування на акрилі подано живописні роботи Тараса Шевченка, які були знаковими в його житті. Портрет княжни Катерини Кейкуатової, тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Це остання робота, яку Тарас Шевченко виконав напередодні заслання. В своїй роботі Тарас Шевченко зображує трагедію молодості Катерини Кейкуатової, адже її зовсім юною, молодою видають заміж за старого поміщика для того, щоб сім'я князя, для того, щоб сім'я покращила своє матеріальне становище, оскільки Тарас Шевченко все своє життя виступав проти будь-яких проявів рабства, насильства, його зворушила доля Катерини Кейкуатової, зачарувала її краса, і Тарас Шевченко виконує ось такий портрет княгині.
Наступна робота називається «Циганка ворожка». Навчаючись в Петербурзькій академії мистецтв, Тарас Шевченко неодноразово був нагороджений срібними медалями. Одну з таких медалей він отримає за таку картину, яка називалася «Циганка ворожка». А в вітринах представлені офортні роботи Тараса Шевченка, Тарас Шевченко як гравер. Ці роботи ввійдуть до його видання «Живописна Україна», адже в тисяча вісімсот сорок третьому році, подорожуючи по Україні, Тарас Шевченко змальовує пам'ятки архітектури України, звичаї рідного краю, природу України. І в своїх роботах, які називатим, ось, наприклад, ця робота називається «Видубецький монастир». На ній зображено Михайлівську церкву Видубецького монастиря, пам'ятку архітектури одинадцятого століття. Тарас Шевченко вперше всьому світу розповідає про існування не Малоросії, а України. Ну і також була інша мета цього видання. Він мріяв викупити своїх рідних з кріпацтва, а для цього необхідні були великі кошти. На жаль, вийде лише одне видання живописної України, хоча планувалося щороку серійне таке видання по дванадцять естампів, естампів на рік. Вийде лише одне видання, а рідні залишатимуться кріпаками до тисяча вісімсот шістдесят першого року про звільнення, маніфесту про звільнення селян з кріпацтва. Лише сім днів Тарас Шевченко не дожив до мрії всього свого життя побачити своїх рідних, всі народи України та й всі народи царської Росії взагалі вільні, без рабства, без кріпацтва. Наступна робота називається «Селянська родина». Виконана вона в тисяча вісімсот сорок третьому році. На цій роботі ми бачимо, Тарас Шевченко змальовує таке родинне вогнище. Батько, батько, мати, діти, всі щасливі в таких світлих, теплих тонах. Він передає е, сюжет його поезії, можна сказати, садок вишневий коло хати. Неодноразово в своїх поетичних творах Тарас Шевченко з побожністю описував образ жінки-матері, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Так склалося життя Тараса Шевченка, що з раннього дитинства він втратив батьків. Коли виповнилося дев'ять років, помирає мама, коли виповнилося одинадцять років, помирає батько. Все своє життя він не був одружений, він не мав дружини, не мав дітей, по суті, не мав навіть власної хати, в якій би міг померти, тільки мріяв побудувати її тут, на Канівських кручах. І тому в багатьох своїх роботах, таких як «Селянська родина», далі ми з вами будемо проходити і бачити роботу на пасіці, Тарас Шевченко змальовує таке родинне вогнище, таке сімейне щастя, українську родину, до якого прагне кожна, можна сказати, звичайна людина.
Портрет генерал-губернатора Малоросії Миколи Рєпніна. Ми вже з вами говорили про те, що в тисяча вісімсот сорок третьому році саме на замо-, на, е, запрошення Миколи Рєпніна Тарас Шевченко прибуде до Яготина. Тут, по його проханню, Тарас Шевченко виконає портрет Миколи Рєпніна з вже існуючого портрету швейцарського художника Горнунга. Портрет існував, але Микола Рєпнін хотів, щоб саме Тарас Шевченко виконав його портрет. В подальшому все своє життя Тараса Шевченка і Мико-, і родину Рєпніних, е, поєднуватимуть такі дружні, теплі стосунки. Обід. Ну, знову ж таки, хочу підкреслити, Тарас Шевченко все своє життя, е, з особливою побожністю ставився до такої української родини, до звичаїв українського народу, традицій, де шанували старших, де поважали батьків. Навчаючись в Петербурзькій академії мистецтв, Тарас Шевченко займається ілюструванням книжкових видань. Він виконає ілю-, ілюстрації до п'єси Шекспіра «Король Лір», до творів Квітки Основ'яненка «Знахар». Перед вами ілюстрація до поеми Пушкіна «Полтава», яка називається «Марія». На ній, е, ми бачимо Мотрю Кочубей в палатах гетьмана Івана Мазепи. Загальновідома картина «Катерина», яка за своїм сюжетом дуже подібна до поеми «Катерина», хоча це два різні мистецькі твори. Свою поему Тарас Шевченко напише в тисяча вісімсот тридцять восьмому році з присвятою Василю Жуковському в честь пам'ятного дня двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Саме цього дня Тараса Шевченка буде викуплено з кріпацтва. Через чотири роки, в тисяча вісімсот сорок другому році, Тарас Шевченко напише свою загальновідому картину «Катерина», яку можна назвати поемою на полотні. Хочу звернути вашу увагу на офорт «Приятелі». Саме цю роботу, а також робота, яка називалася «Притча про робітників на винограднику», буде представлено в Петербурзьку академію мистецтв на присвоєння Шевченку звання академіка. Ну і ми з вами підійшли до першого автопортрету художника. А цей автопортрет Тарас Шевченко виконає в тисяча вісімсот сороковому році. На цьому автопортреті йому двадцять шість років. Це буде рік, коли вийде в світ перше видання Кобзаря Тараса Шевченка тисяча вісімсот сорокового року, до якого війдуть всього-навсього вісім поетичних творів. На цьому автопортреті Тарас Шевченко молодий, сповнений творчих сил, натхнення, він не знає, що чекає його попереду. Ось. Ну і хочу звернути вашу увагу, знову ж таки, на офорт, який вийде до видання «Живописна Україна». Тарас Шевченко «Дари в Чигирині» називається робота.
Тарас Шевченко народився в буремний, але цікавий час. Це, як ви знаєте, буде епоха кріпацтва. З тисяча сімсот вісім-, в тисяча сімсот вісімдесят третьому році на Україні буде запроваджено кріпацтво, і саме в кріпацькій сім'ї, в, яка належала поміщику Енгельгарту, народився Тарас Шевченко. Ми з вами знаходимося біля колиски, інтер'єру української хати. Колиску пов'язують з народженням дитини. І ми знаємо, що двадцять п'ятого лютого за старим стилем, дев'ятого березня за новим стилем тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Шевченко. Це підтверджує запис в метричній книзі, де говориться, що у жителів села Моринця Григорія Шевченка і жени його Екатерини родився син Тарас. Тарас був четвертою дитиною в батьківській сім'ї, в нього було ще два брати і чотири сестри. Ну, е, е, дитячі роки Тараса Шевченка проходили в ось такій українській хаті. Пізніше Тарас Шевченко зображує цю хату, ви бачите малюнок на банері. В тисяча вісімсот сорок третьому році, навчаючись в Петербурзькій академії мистецтв, він виконає малюнок хати, в якій проходило його дитинство в селі Керелівка. Ось така маленька, з маленькими вікнами, вгрузла в землю під солом'яною стріхою. Саме таку хату зображує Тарас Шевченко. Вигляд села Керелівки, в якій проходили дитячі роки Тараса Шевченка. Ну і інтер'єр української хати, який, в якому ми бачимо і сволок, який підтримував хату, не тільки взагалі був таким елементом в будівництві кожної хати, він був своєрідним символом. На сволоці викарбовували рік будівництва хати, хазяїнів, які її будували, рядки з Біблії, які ем, оберігали хату від всього злого і недоброго. Як я вже говорила, колиски, в яких виростали українські хлопці та дівчата, рушник, який супроводжував людину від народження і до останніх хвилин її життя, а на покутті в хаті завжди стояли і прикрашали її ікони, на яких молилися, ви бачите ікона Святого Миколая. Ну і як символ тяжкої праці селян в той час прялка, яка була елементом і необхідною річчю для кожної української жінки. На сі ді-панелі і вітринах ви вже